Всім привіт-привіт! У мене новиночка до колекції. Такий бігліпчик. Гарнюній, свіженький. Трішки в нього так повернуті квіточки в різні боки. Такий цікавий. Малюнки різні на квіточках. Такий немаленький, немаленький. І знаєте, що мені сподобалось в ньому? Те, що він такий цупкий і геть мені схожий на дикого котика. Такий восковий. І прям цяточки на ньому так виступають. Ну, він шикарний.
Тож покажу я вам, де я сьогодні була і що бачила. Це Епіцентр. Почну з оціночки за триста гривень така гарна розгалужена красуня, непогана коренева, гарна така розетка листова в неї, супер орхочка, як для оціночки. Ось дендрики мені дуже сподобались. Вони такі свіжі, по триста гривень. Просто дуже поспішала, тому швиденько вам зняла огляд самого цікавого, як на мою думку. Ось ця красунька, камбрія така, зірочка. Бачу, не мене одну вона зацікавила, бо губку втратила, хтось її теж <laughs> придивлявся, крутив в руках. Щось схоже на альбуферу. Ось така кудрява красуня, дуже багато бутонів, непогана коренева, гарна листова маса, чудова красунька. Взагалі люблю епіцентри, тому що там зазвичай такі свіжі орхідеї, мені подобаються. Багато папужок є що вибрати, Нептун там не один. Якщо по кореневі заглядати, то можна обрати собі якусь красуню. Ось ціла палетка з такими великими крупноцвітковими бігліпами. Також, як на оціночки, такі орхочки, тільки по шістсот гривень. Ось цей бігліп мене привабив. Теж довго крутила його в руках. За шістсот гривень на два квітоноса. Дуже багато кореневої, прям повний горщик. Супер красуня. Зацікавив мене і цей бігліпчик. Я його бачила колись в Ашані, так і не купила. Не, не сподобалась мені тоді коренева. Але я вже сьогодні зробила свій вибір, і ви його бачили на початку відео.
Гарні красуні, свіженькі. Багато орхідей, але всі такі одного сорту подібні. Ще, ще Нептун. І там ще персам, а ось ще красуня. Теж довго її крутила в руках, стільки бутонів. Буде розпускати ще вдома в когось. Дуже гарно. Ось ще на вході така палетка стояла. Кам'яна троянда. Дуже гарна коренева, трішки залита. Але якщо її забрати вчасно, то вона ще вдома порадує. Дуже класна крупноцвіткова білявка, обожнюю білявок, мабуть, дванадцять-тринадцять сантиметрів точно вона має квітку. Чудова красуня. Ця дуже симпатична, але підняла. Там в горщику не сильно багато коріння. Якщо когось зацікавило, то можна погратися. Теж папушка. Ну, я вважаю, що досить хороша ціна для епіцентру, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Є що вибрати. Свіженькі красуні можна обрати собі. Теж такий цікавий сорт. Це вже ми в Ашані. Скажу, що Ашан мене, мабуть, почув <laughs> від мого відгуку. Трішки зміни відбулися. Небагато орхідей, але всі свіжі. Ось ця дуже зацікавила мене. Можливо, я дочекаюсь, коли вона піде в оціночку. Може, її куплять, а може, вона там і залишиться. Оцінки по сто гривень, так як і були. Я вже три тижні не була в цьому магазині. Є теж папушка і нептунчик. Непогані. Орхідейки хороші, свіжі, коренева є і листова гарнюща. Ось знов така дубль такої красуні. Ну, зацікавила, зацікавила. В список добавила своїх хотілок. Ну, ось такий огляд сьогодні.
Дякую всім за перегляд. Слава Україні! Героям слава та смерть клятим ворогам. До зустрічі на каналі.